Убивство на полі для гольфу. Агата Крісті. Текст читає Запорожець Марина. Якщо вам подобається те, що ви чуєте, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я стараюсь для вас. Розділ двадцять третій. Важкі часи. Після важких переживань завжди приходить усвідомлення. Спати я лягав із відчуттям тріумфу, а прокинувся з усвідомленням, що до вирішення проблеми мені ще як до неба. Алібі, яке я так несподівано вигадав, було, звичайно, гарне, і завдяки йому Беллі вдасться уникнути кари. Ніхто не став би підозрювати, що я навмисне вигороджую дівчину. Ми не були давніми друзями. Власне, легко можна було довести, що бачились ми лише тричі. Отже, моя спонтанна ідея була чудова. Навіть Пуаро визнав, що це алібі сильніше за його проникливий розум. Але я зрозумів, що мені треба бути дуже обережним, тому що мій маленький друг довго вагатися і бентежитися не вміє. Я занадто добре знав і поважав його талант, щоб повірити, що він спокійно прийме поразку. Якщо порівнювати його розум і мій, то мені, очевидно, похвалитися буде нічим, а отже, Пуаро рано чи пізно обійде перешкоду, яку я для нього створив. І то в найнесподіваніший момент. Та за сніданком ми зустрілися так, наче вчора ввечері нічого не сталося. Бельгієць був бадьорий, як завжди, але мені здалося, що на мене він поглядав незвично холодно. Після сніданку я заявив, що хочу прогулятися. Очі детектива зловтішно блиснули. Якщо ви хочете щось розвідати, прошу, не тривожтеся. Я можу повідомити вам усе, що ви хочете знати. Сестри Дульсі Белла скасували контракт і виїхали із Ковентрі невідомо куди. Як мені вам вірити, Пуаро? Вірте, Гастінгсе. Дізнався про це сьогодні зранку з надійних джерел. А хіба ви гадали, що дівчата вчинять інакше? І справді, що їм іще залишалося робити? Попелюшка скористалася тим шансом, який я їй дав, і негайно втекла від переслідувача. Саме цього я й хотів, але тепер відчув на своїх плечах тягар нових труднощів. У мене не було жодного зв'язку з дівчиною, а повідомити їй про лінію захисту, якої я збирався дотримуватися, треба було негайно. Я мав слабку надію, що вона спробує якось дати мені про себе знати, але розумів, що навряд чи це станеться. Вона ж, мабуть, уявляла, на який ризик може наразитися, якщо листа перехопить Пуаро. Він може знову напасти на її слід. Ні, Белла могла зробити тільки одне – зникнути назавжди. І що ж у цей час робив детектив? Я підозріливо покосував на свого друга. Він був сама невинність, сидів і задумливо вдивлявся кудись удалечінь. Надто задоволений життям він був, щоб я міг заспокоїтися. За багато років життя пліч-опліч я встиг переконатися, що менш небезпечним він був на погляд, то небезпечнішим був насправді. Його мовчання мене спантеличило. Помітивши тривогу у моїх очах, Пуаро прихильно всміхнувся.
Дивуєтеся, Гастінгсе? Питаєте себе, чому я не кинувся на пошуки дівчини? Ну, ви майже вгадали. Якби ви були на моєму місці, то не сиділи б спокійно вдома, це точно. Але ж я не з тих, хто любить гасати по країні, шукаючи голку в копиці сіна, як ви, англійці, любите казати. Ні, хай мадмуазель Белла Дювін тікає. Не сумніваюся, що свого часу я її знайду. А доти почекаю. Я із сумнівом подивився на чоловічка. Невже він хоче обвести мене круг пальця? Я роздратовано подумав, що навіть у нинішній ситуації він на коні. Моя вчорашня тріумфальна зверхність почала випаровуватися. Я дав дівчині втекти і придумав чудовий план, як урятувати її від кари за спонтанний злочин, але заспокоїтися не міг. Залізний спокій Пуаро збурював у моїй душі неймовірну тривогу. «Мабуть, – сказав я якмога байдужіше, – мені не варто питати вас про ваші плани. Я більше не маю права знати про них. Зовсім ні, Гастінгсе, ніяких секретів. Ми негайно повертаємося у Францію. Ми? Так, ми. Ви ж дуже добре знаєте, що татусь Пуаро не може залишити вас без нагляду, правда, друже? Але якщо ви хочете залишитися в Англії, то будь ласка. Я похитав головою. Детектив казав правду. Я не міг залишити його без нагляду. І хоча на його довіру після всього, що сталося, розраховувати не доводилося, я принаймні зможу стежити за Пуаро. Адже тільки він міг становити загрозу для Белли. Жиро і французька поліція нічого про неї не знали, тож мені не можна було спускати з нього очей. А він уважно дивився на мене, поки всі ці думки металися в моїй голові, і задоволено кивав. Я все правильно кажу, хіба ні? Знаю, що ви могли б кинутися за мною, нап'явши штучну бороду, але навіщо потрібен цей цирк? Їдьте краще спокійно разом. Не хочу, щоб над вами сміялися. Добре, але задля справедливості хочу попередити вас. Знаю, знаю, тепер ви мій ворог. Гаразд, будьте ворогом, я не проти. Ну що ж, тепер, коли ми все узгодили, я теж не проти. Ах, як же ви, англійці, любите чесну гру. Ваша совість чиста, то рушаймо негайно. Важить кожна хвилина. Тут, в Англії, ми пробули недовго, але маємо важливі результати. Я дізнався те, що мене цікавило. Останні слова Пуаро промовив начебто весело, але в його голосі я вчув приховану погрозу. А проте, почав я і замовк. А проте, як ви кажете, безперечно, ви задоволені власним вчинком. А от мене тривожить доля Джека Рено. Джек Рено! Я вражено завмер. Я про нього геть забув. Юнак сидить у в'язниці, і важка тінь гільйотини висить над його головою. Мій вчинок раптом перестав здаватися мені таким добрим. Можливо, я врятував Беллу, але натомість послав на смерть невинну людину. І з жахом я відкинув цю думку. Ні, його не стратять, якось виправдають. Звісно, виправдають. Та липкий страх знову горнув мої груди. А що як не виправдають? Що тоді? Невже ця смерть буде в мене на совісті? Жахливо! Мені доведеться стати перед вибором – Белла чи Джек Рено. Серце веліло мені рятувати кохану дівчину за всяку ціну. Але ж не коштом іншої людини.
Що б сказала на це сама Белла? Я пригадав, що не повідомив її про арешт Джека Рено. Але та обставина, що дівчина не знала про ув'язнення колишнього коханця, не змінювала факту, що злочину він не скоював. Якби вона знала про арешт, як учинила б? Невже б дозволила урятувати власне життя, занапастивши Джекове? Звісно, зараз їй не варто було ухвалювати поспішних рішень. Джека Рено можуть і мусять виправдати і без її участі. Добре, якщо так, а як ні? Жахлива ситуація, виходу з якої я не бачив. Мені подумалося, що дівчину навряд чи засудили б до найвищої міри покарання, адже вона скоїла вбивство за інших обставин. Белла могла б розповісти про ревнощі, про надзвичайне збудження, та й молодість і краса свідчили по суді на її користь. Той факт, що замість Джека Рено жертвою випадково виявився його батько, не змінив би мотиву злочину. А втім, хай би яким поблажливим був висновок у суді, на Беллу чекало б тривале ув'язнення. Ні, дівчину треба захищати. Але Джека Рено теж треба рятувати. Як це зробити? Я до пуття не знав. Та я вірив у силу розуму Пуаро. Він знає, хай би що сталося, він зуміє врятувати невинного, зуміє знайти виправдання, хай навіть і неправдиве. Може, це буде важко, але детектив щось придумає. Белла втече, Джека Рено виправдають, усе закінчиться добре. Так я повторював собі раз по раз, але на дні мого серця однаково ворушився холодний страх. Розділ двадцять четвертий. Врятуйте його! У Францію ми прибули на вечірньому поромі і вже наступного ранку були в Сент-Омері, куди відвезли Джека Рено. Пуаро негайно вирушив до мсьє Оте. Проти моєї компанії він, здається, не заперечував, тож я пішов із ним. Після деяких формальностей нас провели в кабінет слідчого судді. Він привітав нас дуже тепло. Мені сказали, що ви повернулися в Англію, мсьє Пуаро, радий, що насправді ви лишилися тут. Я справді з'їздив в Англію, але ненадовго. Дещо шукав, думав, що це допоможе розслідуванню. І що, допомогло? Детектив стенув плечима. Мсьє Оте сумно кивнув. Боюся, нам доведеться визнати поразку. Той пес Жиро не знає, що таке добрі манери, але ж він розумний, навряд чи він помилився. Гадаєте? Тепер уже слідчий стенув плечима. Ну, якщо чесно, між нами, звісно. Хіба вам на думку спадають якісь інші варіанти? Якщо чесно, то я бачу багато слабких місць у його аргументах. Яких? Але Пуаро не став уточнювати. У мене склалося таке загальне враження, натомість відповів він. Мені сподобався цей юнак, шкода було б думати, що він скоїв такий жахливий злочин. До речі, що він каже на свій захист? Слідчий суддя зітхнув. Я його не розумію, молодик, здається, взагалі не здатен постояти за себе. Ми ледве змусили його відповідати на запитання. Рено просто відмовляється брати на себе провину, але нічого конкретного сказати не може. Завтра я знову допитуватиму його. Не хочете скласти мені компанію? Ми охоче прийняли пропозицію.
А як почувається мадам Рено? Досі не прийшла до тями. Та це навіть добре для бідної жінки. Стільки всього впало на її голову. Лікарі кажуть, що загрози її життю немає, але коли мадам отямиться, їй не можна буде хвилюватися. Думаю, її нинішній стан спричинено не так падінням, як шоком від арешту сина. Жахливо буде, якщо її душевне здоров'я похитнеться, але я не здивуюся. Мсьє Оте відкинувся на стільці, багатозначно киваючи, з якимось навіть похмурим задоволенням передбачаючи страшну перспективу для місіс Рено. Але вже за мить зірвався на ноги і вигукнув. «О, я згадав! У мене є для вас лист, мсьє Пуаро. Де ж це я його поклав?» І слідчий суддя почав порпатися в паперах на столі. Минула добра хвилина, поки він нарешті знайшов конверт і простягнув детективові. Його надіслали на мою адресу і попросили передати вам. Але ви не дали мені своєї адреси, тож я не міг цього зробити. Пуаро уважно розглянув конверт. Він був вузький і довгий, підписаний невідомою особою, але, судячи з почерку, жінкою. Чоловічок не став його розкривати, а поклав у кишеню і підвівся. Тоді до завтра. Дякую за вашу люб'язність. Прошу, прошу, я завжди до ваших послуг. Ці молоді детективи, такі як Жиро, всі однакові, грубі, зневажливі. Вони не розуміють, що слідчий суддя мого гм, досвіду мусить бути проникливим. Розвинене чуття. Люб'язність старої школи мені більше до смаку. Тому, дорогий друже, звертайтеся до мене за будь-якої потреби, бо ми з вами трохи щось у цьому житті знаємо, чи не так? І з щирим сміхом, задоволений собою і нами, слідчий провів нас за двері. Соромно казати, але щойно опинившись у коридорі, Пуаро процідив. Марнославний старий ідіот оцей оте. Дурний, аж шкода. Виходячи з будинку, ми мало не лбами буцнулися з Жиро. Той, здається, був дуже задоволений собою. «Ага, мсьє Пуаро», – безтурботно озвався він. «То ви повернулися з Англії?» «Як бачите», – відказав бельгієць. «Скоро нашу справу буде завершено. Гадаю, ви маєте рацію, мсьє Жиро». Пуаро говорив тихо і смутно, що, здається, потішило співрозмовника. У цього злочинця явно кишка коротка, навіть і не думає захищатися. Неймовірно. Неймовірно, аж наводить на роздуми, еге ж? Скромно зауважив Пуаро. Але Жиро його не слухав. Він самозакохано помахував ціпком. Ну, гаразд, мсьє Пуаро, до побачення. Я радий, що ви нарешті визнаєте вину Рено. Пардон, аж ніяк не визнаю. Джек Рено невинний. Якусь мить Жиро вражено дивився на мого друга, а тоді весело розсміявся і постукав себе по лобі. Божевільний! Пуаро випростався. В очах у нього блиснув небезпечний вогонь. Мсьє Жиро, увесь час нашого знайомства ви ставилися до мене вкрай неввічливо. Відчуваю, вас треба провчити. Я готовий закластися з вами на п'ятсот франків, що знайду вбивцю мсьє Рено раніше за вас. Ви згодні?
Той здивовано витріщився на маленького бельгійця і знову пробурмотів. Божевільний. То як? Повторив Пуаро. Закладаємося? Не хочу я ваших грошей. О, не хвилюйтеся, вам не доведеться брати їх від мене, бо виграю я. Гаразд, якщо так, то я згоден. Ви тут казали, що мої манери вам не подобаються. Так от, раз чи два ваші манери дратували мене. Приємно чути, всміхнувся Пуаро. Гарного вам дня, мсьє Жиро. Ходімо, Гастінгсе. Поки ми йшли вулицею, я не зронив ні слова. На серці в мене лежав камінь. Детектив недвозначно дав зрозуміти, що збирається робити далі. І я, як ніколи, сумнівався у власній здатності захистити Беллу від наслідків її необдуманого вчинку. Неприємна сутичка з Жиро розпалила Пуаро і додала йому запалу. Раптом мені на плече лягла чиясь рука. Я повернувся і побачив Габріеля Стонера. Ми зупинилися і привіталися з ним, а він запропонував провести нас до готелю. «Що ви тут робите, мсьє Стонере?» – запитав Пуаро. «Якщо друг опинився в біді, його треба підтримати. Особливо, якщо йому на голову впало несправедливе звинувачення», – відповів той. «То ви не вірите, що Джек Рено скоїв убивство?» – жваво запитав я. «Ясно, що ні, я добре знаю хлопця. Не заперечую, раз чи два він встругнув якусь дурницю. Але попри юнацький вітер у голові, Джек ніколи не зміг би вбити. У цьому я цілком впевнений. Я з теплотою подивився на секретаря. Його слова зняли невидимий тягар із мого серця. «Я певен, багато хто з вами погодився б», – вигукнув я. «Доказів, які могли б свідчити проти нього, мізерно мало. Упевнений, його мають виправдати. Мусять». Але Стонер не спішив мене підтримувати. «Багато я віддав би, щоб теж мати таку впевненість», – сказав він похмуро і повернувся до Пуаро. «А ви що думаєте, мсьє?» «Думаю, все повернулося проти Джека», – тихо промовив той. «Ви що, вважаєте його винним?» – різко запитав Стонер. «Ні, але його невинність буде важко довести. Та ще й поводиться він дуже нерозумно», – пробурмотів секретар. «Я розумію, звичайно, що в цій справі є багато підводних каменів. Жиро цього не бачить, бо він просто зовнішній спостерігач. Але все це якось так дивно. Втім, тут треба тримати язика за зубами. Якщо місіс Рено воліє чогось не казати, я теж мовчатиму. Це справи її сім'ї, і я занадто сильно її поважаю, щоб пхати туди свого носа. І все-таки цієї ситуації з Джеком не розумію. Таке враження, що він просто хотів, аби його вважали винним. Але це ж абсурд, втрутився я. Найперше, та історія з кинджалом. Тут я замовк, щоб не казати нічого зайвого, чого Пуаро не готував для сторонніх вух. Замить я заговорив знову, вже ретельно підбираючи слова. Ми ж знаємо, що у Джека Рено тієї ночі не було з собою кинджала, і місіс Рено це знає. Так, погодився Стонер, коли вона отямиться, то скаже і про це, і не тільки. Ну, а тепер, джентльмени, на жаль, мушу з вами прощатися. Зачекайте хвилиночку. Пуаро притримав секретаря за руку. Чи не могли б ви повідомити мені одразу, як мадам Рено отямиться?
Звичайно, без проблем. А кинджал – це таки гарний доказ, Пуаро, сказав я, коли ми вже піднімалися по сходах. Тільки я не міг відкрито говорити про це у присутності Стонора. Правильно зробили, нам варто тримати в таємниці все, що ми знаємо, якмога довше. А кинджал мало допоможе Джекові Рено в його ситуації. Пам'ятаєте, перш ніж ми вирушили у Францію, я на годину пішов з дому. Так, я намагався знайти фірму, де для юнака виготовили сувенірні кинджали. Мені пощастило, і там я дізнався, Гастінгсе, що вони зробили на замовлення хлопця три штуки, а не дві. Отже... Отже, навіть якщо один кинджал він подарував матері, а другий – Беллі Дювін, то третій Джек носив із собою. Ні, Гастінгсе, боюся, кинджал не врятує молодого Рено від гільйотини. До гільйотини не дійде, нажахано закричав я. Пуаро невпевнено похитав головою. Ви його врятуєте! Детектив кинув на мене колючий погляд. Хіба ви не постаралися, щоб це стало мені не під силу, mon ami? Якось по-іншому, пробурмотів я. А, то ви чекаєте від мене дива. Годі, не заперечуйте. Краще почитаємо ось цього листа. І він витяг конверти з нагрудної кишені. Поки Пуаро читав, обличчя його спохмурніло. Потім він передав мені малесенький тоненький папірець. Є на світі й інші жінки, які страждають, Гастінгсе. Слова в листі розбігалися нерівними рядками. Вочевидь, людина, що їх писала, сильно хвилювалася. Шановний мсьє Пуаро, якщо ви отримаєте цього листа, благаю, прийдіть мені на поміч. Мені немає до кого звернутися, а Джека треба врятувати неодмінно. На колінах молю, допоможіть нам. Марта Добрей. Зворушений, я віддав аркуша Пуаро. Ви поїдете? Негайно, треба викликати таксі. Через півгодини ми під'їхали до вілли Маргарита. Марта зустріла нас у дверях. Побачивши детектива, вона схопила його за руку. Як добре, що ви приїхали. Я в розпачі, не знаю, що робити. Мені навіть не дозволили провідати його у в'язниці. Я так страждаю, просто божеволію. А вони правду кажуть, що він не заперечує звинувачень проти себе. Це ж дико. Не може бути, щоб він таке вчинив. Я не повірю в це ніколи. Я теж не вірю, мадмуазель, тихо промовив Пуаро. Але чому ж він тоді мовчить? Не розумію. Мабуть, когось покриває, сказав чоловічок, пильно вдивляючись в обличчя дівчини. Марта здригнулася. Покриває? Ви про його матір? О, та я від початку її підозрювала. Це ж вона отримує у спадок цілу купу грошей. А вдягнути вдовиний траур і зображати горе – це ж так легко. Мені казали, що коли вона побачила, що Джека арештували, то впала отак. Дівчина драматично махнула рукою. А той секретар, мсьє Стонер, він їй допоміг. Та парочка – справжнісінькі злодюги, кажу вам. І нічого, що вона старша за нього. Чоловікам однаково, аби була багата. У голосі Марти почулася гіркота. Стонер був у Англії, зазначив я. Він так каже, але хто знає, чи це правда.
«Мадмуазель», – тихо сказав Пуаро, – «якщо ми хочемо працювати разом, ви і я, давайте спершу з'ясуємо деякі важливі моменти. Спершу я хотів би вас про дещо запитати». «Слухаю, мсьє. Ви знаєте, як насправді звуть вашу матір?» Марта Добре якусь мить уважно дивилася на нього, а потім закрила обличчя руками і розридалася. «Годі, годі», – спробував заспокоїти її детектив, легенько торкнувшись дівочого плеча. «Заспокойтеся, маленька, я бачу, що ви знаєте. А тепер ще одне запитання. Ви знаєте, хто такий був насправді мсьє Рено?» «Мсьє Рено?» Дівчина здивовано підвела на Пуаро заплакані очі. «Ага, бачу, що не знаєте, то я вам розкажу, слухайте уважно». І він розповів їй усю історію, як розповідав раніше мені перед нашим від'їздом в Англію. Марта мовчки слухала. Коли Пуаро закінчив, перевела нарешті подих. «Ви неймовірні, просто геній, найвидатніший детектив в цілому світі». Дівчина сповзла зі стільця і стала перед бельгійцем на коліна, в істинно французькому пориві. «Врятуйте його, мсьє!» – вигукнула вона. «Я так сильно його кохаю! О, врятуйте його, врятуйте, врятуйте!»